Станіслав Шух – військовослужбовець сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Каже, свій бойовий шлях почав у дві тисячі чотирнадцятому році в лавах Чопського прикордонного загону.
Так сталося, що практично весь період АТО ООС це була Донеччина. От я, я, мабуть, єдина людина в бригаді, який ніколи не був на Луганському напрямку а, або на інших якихось напрямках. Починалося все це населені пункти а, Верхньоторецьке, це безпосередньо у дві тисячі чотирнадцятому році ми там виконували завдання, це була сіра зона. Це навіть, ну, до кінця вона не була визначена, ще мінських домовленостей не було. І там трошки така хаотична ситуація була, тому що село було поділено на дві частини, половина наша, половина орків.
До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну брав участь у боях за населені пункти Широкине, Прибережна, Водяне, Павлопіль. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року разом із бригадою був на Запорізькому напрямку, говорить Станіслав.
Був солдатом, звичайним солдатом, номером обслуги мінометного взвода, ну, номером обслуга міномети. Власне, так і зустрів весь Запорізький напрямок, так пройшов весь Херсон, Херсонський наступ, бригада наша працювала. І вже аж до Соледара виконував, ну, обов'язки номера обслуги. Тобто заряджав, споряджав міни, це, ну, це теж відповідальна робота, і при тому там треба трошки фізичної сили мати, тому що, власне, мінометні постріли вони важать трошки. Там один мінометний ящик вісімдесят два важить п'ятдесят два кілограма.
Військовий каже, вдома зберігає каску, яка врятувала йому життя на фронті.
Це була Херсонщина. А, причому хочу в кращу сторону відмітити ворожих мінометників, вони стріляють дуже точно. Проїжджав перехрестя в районі Нової Кам'янки, міна упала метрів шість чи сім від мене, я не знаю, яким дивом. Ну, перший раз я побачив, що машина може від ударної хвилі підніматися на два колеса і опускатися на низ. І один єдиний осколок, який я вже потім помітив, це був якраз у касці.
Про російських військових Станіслав Шух каже.
А в двадцять другому році ми підходили до цього і казали, а там росіяни, вони там такі сякі дерев'яні. Насправді ні, вони роблять по кожному, по кожному бойовому зіткненню, по кожному якійсь своїй невдачі вони роблять дуже ґрунтовний аналіз. Тому з ними воювати важко. Але тим не менше, за рахунок того, що ми захищаємо свою землю, у нас є певна а, вища моральна складова в цьому плані. Тому що як-не-як вони зайшли сюди в статусі окупанта, вони це самі прекрасно розуміють, вони розуміють, що тут нікого визволяти не треба, не такі вони дурні.
У грудні дві тисячі двадцять третього року військовий пройшов спеціальні курси. Відтоді виконує обов'язки офіцера групи контролю бойового стресу.
Тобто індивідуально з людьми це працює інша група, а ми працюємо більше з загальною обстановкою по підрозділу.
А, наскільки він може виконувати завдання, які є проблемні моменти, де чим може командир, власне, командування допомогти підрозділу. І це, це цікаво. Це цікаво, тому що вникаєш в проблематику, розумієш різницю, наприклад, між артилерійськими, піхотними підрозділами, штурмовиками і відділенням, ну, і групами забезпечення. Тобто, ну, є певний такий момент, коли воно дійсно цікаво. Особливо цікаво, коли ти можеш чимось допомогти. Або індивідуально людині, або в цілому підрозділу.